Вітаю вас, дітлахи! Ми з вами на музичному занятті. Сьогодні поговоримо про жанри в музиці. Ви знаєте, що у світі музики безліч музичних творів, і кожен з них написаний в одному з трьох простих музичних жанрів: в жанрі пісні, танка або маршу. Ми вже з вами знайомились з цими жанрами. А сьогодні я пропоную вам відгадати, в якому жанрі звучить той чи інший музичний твір. Тож слухаємо. Перевіряйте, діти, полька Михайла Івановича Глінки лунала в жанрі танка, бо полька і є танок. Тож вибираємо цю картинку. А ми слухаємо далі.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи. Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Не ходи.
Цей музичний твір пролунав у жанрі пісні. Ви слухали фрагмент колискової «Котику сіренький» у виконанні Христини Соловій. Тож вибираємо цю картинку. А ми з вами слухаємо далі.
Цей музичний твір написаний в жанрі марша. Ви прослухали марш Сергія Прокоф'єва. Тож вибираємо цю картинку. Діти, ми з вами прослухали три музичних твори, які відповідно були написані в жанрі танцю, пісні та маршу. А я прощаюся з вами до наступного заняття. До побачення!